Модуль автомобілі. Для повного управління автопарком вам необхідні такі доступи: перегляд, створити, редагувати, видалити, оновити статус, а також для роботи з файлами авто: перегляд, створити, видалити. Розділ «Всі автомобілі» відображає список всіх автомобілів, що активні у вашій компанії. Ви маєте можливість пошуку авто по різним параметрам та сортування автомобілів по інформації. Для додавання нового автомобілю вам необхідно натиснути кнопку «Додати автомобіль». Додавання автомобілю ділиться на два етапи. Головна інформація – це марка автомобілю, модель, державний номер та ВІН-код. Ці дані обов'язкові до заповнення. Наступний крок – це комплектація і додавання інформації про авто. Деякі дані вже заповнено, інші ви можете заповнити зараз або згодом відредагувати. Всі дані цього етапу не є обов'язковими до заповнення. Після натискання «Додати автомобіль» ви потрапляєте на профіль автомобіля в системі. Це означає, що автомобіль додано в систему і його можна використовувати в інших сервісах. Перший розділ – це загальна інформація про авто, що була внесена вами, та список оренд з викупами, де автомобіль було задіяно. Кнопка «Редагувати» приведе вас на вже знайому форму, де ви можете відредагувати інформацію. Розділ «Файли» дає можливість завантажувати файли автомобілю, а саме фотографії для контролю стану, документи та додаткові фото, можливо, фото пошкоджень. Давайте завантажимо декілька фотографій для прикладу. В розділах О С Ц П В та КАСКО ви можете додавати страховку цього автомобіля та за необхідністю вказати оплату по ним. Як, наприклад, давайте додамо страховку О С Ц П В. Для цього потрібно вказати вартість, дату початку дії та вказати страхову компанію. Після натискання «Додати страховку» ви отримаєте інформацію про страховку, можливість завантаження документів та можливість додавання платежу для фіксації витрат в системі. У розділі Д Т П відображатимуться випадки Д Т П, в яких зафіксовано цей автомобіль. Більш детально з цією інформацією ви зможете ознайомитись у відео про модуль Д Т П. Останній пункт – це налаштування. Тут ви маєте можливість видалити автомобіль, якщо його не задіяно в інших модулях.